Мені як керівнику доповіли про те, що ворожа важка техніка, танки вже перетнули кордон, вже є жертви, там жертви і серед військових, і були жертви серед мирного населення.
И находились 14 дней в подвале гаража. Первую неделю, там дней 5 спали на песке.
Люди, хто в змозі, ті виїхали, кому було куди. Ті, хто не в змозі, знаходились в підвалах своїх будинків.
Один снаряд пролетів поруч, може, вище, нижче. Ну, скромно трошечки було, але ж робота є робота.
Це наслідок авіабомбардування. Я не знаю по тонажу, які тут бомби були, але за один раз це таке вийшло.
Більше місяця Чернігів щодня страждав від бомбардування росіянами. Від початку березня 2022-го літаки ворога кружляли над містом дуже низько і скидали півтонні фугасні бомби. Одна із таких впала на будинок Олександра, коли той перебував у кімнаті.
Саме перше руйнування, яке було в нашому будинку, це у нас зірвалася машина, наш мінометний розрахунок, і туди щось таке сталося, але взірвалося і вибило всі вікна. Спочатку вибило першим вибухом, вибило всі вікна по сходовій клітині. Ну, це сходова клітина на цю сторону, на тій стороні. Трошки вікон таких заставалося. А потім вже, коли почалися авіанальоти, і <laughs> взагалі нічого не залишилося.
Чоловік вирішив нікуди не їхати і допомагати сусідам, які жили поверхами вище.
У нас були люди, які спускались. Ну, одного разу я спустився, а дві жіночки просяться, можна ми у вас на другому поверсі поживемо, тому що ми одна жила на восьмому поверсі, а друга на дев'ятому, тому що ми не вспіваємо, якщо тривога, добігти, ну, евакуюватись не вспіваємо. Ну, я говорю, добре. І знайшов матраси, у нас тут добре, що в будинку були матраси, кастелянська кімната була, матраси, подушки. І це саме, вони спали в мене.
Чернігівчани переживали страшні часи, та робота критичної інфраструктури не припинялася.
Мешканці будинку Пухова 121 звернулись до нас, що до них в підвал тече вода. А в той час, ви знаєте, коли йшли бомбардування і обстріли, здебільшого люди знаходились в підвалах. І каже, нам під ноги тече вода. Ми вийшли туди, до цього будинку. Так, дійсно, там на відстані від цього будинку розірвався снаряд. І вода тече в будинок. Що робити? Ми, значить, відкрили свою камеру, спустились в свою камеру, давай її перекривати. Але виявилося, що це не наша вода поступає, а водоканалу, тому що була підірвана, пошкоджена вода водоканала, І поступала туди вода. Все рівно нам прийшлося перекривати її, і щоб не поступала вода в цей будинок.
Прилітало цілодобово, зникало світло, вода, тепло. У результаті бомбардувань постраждало 38 міських котелень.
Вже як почалась активна фаза бойових дій по місту Чернігову, ми маємо близько 40 котелень. Ну, не було практично жодної котельні, яка не зазнала тих чи інших пошкоджень. Ну, більшість котелень – це пошкоджені вікна, двері, тобто вибуховими хвилями це все було пошкоджено, але продовжала працювати персонал героїчно і мужньо, це я не боюсь цих слів, по-новому запускав, тому що після вибухів автоматика спрацьовувала і котельні зупинялися.
Котельня у одному із районів Чернігова була знищена росіянами вщент.
Это микрорайон Северянка. Но дело в том, что именно со стороны этого микрорайона были самые активные наступательные действия, и рядом есть населенный пункт Новоселовка, прямо он тоже переходит из города в этот населенный пункт, он почти полностью был стерт с лица земли.
Дев'ять житлових будинків і понад 1060 жителів опинилися без опалення.
Десь там на початок квітня, коли вже це трошки заспокоїлось, коли ворожі орди відійшли від нашого міста, то постало питання взагалі повернення до життя і розуміння того, як ми будемо проходити наступний опалювальний сезон, що робити, за які кошти відновлювати. І вже почалась активна фаза прорахунків, опису і фіксування саме тих пошкоджень, які були внаслідок обстрілів, для того, щоб забезпечити вже роботу підприємства на наступний опалювальний сезон.
Пані Ірина розповідає, що процес пошуку допомоги був складним, а будівництво нової котельні було необхідним.
Ну, понимаете, когда ты не понимаешь, что делать, ты берешь свою просто телефонную книгу в телефоне и смотришь, кому ты можешь позвонить. И благодаря тому, что в городе до войны водоканалом реализовывались такие подобные международные проекты, было много контактов, с которыми еще при работе в водоканале я общалась. И я просто стала звонить всем подряд. И вот благодаря моим коллегам, они говорят: ты обратись в USAID. Они мне дали телефон контактный, и мы вышли на USAID. А потом все началось. USAID помогло, организовала нам большую Zoom-конференцию, привлекла представителя Красного Креста. И всем этим представителям я рассказывала, что у нас происходит и что нам необходимо сделать.
<laughs> Мне в ответ рассказывали про то, как сложно с водоснабжением теперь в Украине, особенно на территориях, которые пострадали. А я пыталась им донести, что отопительный период, хотя это разговор в апреле, а отопительный период в октябре, но это время прилетит настолько быстро, что мы не успеем восстановить свою котельную.
Після 40-хвилинної розмови представники міжнародних інституцій погодилися допомогти.
Значит, между нашим предприятием и Международным комитетом Частного Красного Креста был подписан меморандум, в соответствии с которым Красный Крест оказывал нам финансовую помощь и оплатил поставку этой блочно-модульной котельной. Но все было не настолько просто, и найти поставщика такой котельной в апреле и мае прошлого года было очень сложно. Многие бизнес в Украине свернулся, перестал работать, и условия были очень жесткие, никакой предоплаты, нужна была поставка оборудования, котельной, и только потом стопроцентная оплата за выполненные услуги.
Відтак, замість груди каміння за 2 місяці у Сіверянському районі Чернігова з'явилася нова модульна котельня, збудована національним виробником – компанією «Колві».
Компания группы KOLVI, они отозвались, и очень удачно мы этот проект реализовали. Уже прямо в октябре месяце 2022 года, перед самым отопительным сезоном, мы ввели эту котельную в эксплуатацию, и, слава богу, наши потребители прожили отопительный сезон с теплом, и все нормально было.
Потужність кожного котла 850 кВт. Котельня працює автономно й економно у порівнянні зі старою радянською.
Котельня модульна, вона була зібрана на заводі Колві і в двох частинах була привезена на це місто. Її тут змонтували, зібрали з двох частин одну. Ну і після були вже монтажні роботи, які підключали обладнання до електрики, до КІПу. І потім ми її почали експлуатувати. Є два котли, є два розширювальні баки, які компенсують розширення при нагріванні та охолодженні теплоносія в системі. Є хімічна підготовка теплоносія на підживлення системи для того, щоб була вода пом'якшена і не давала зносу труб котлів та тепломережі.
Ну, також є шламоулавлюватель, який мусор з тепломережі зупиняє і не дає змогу надати цей мусор до котлу. Один з головних також є клапан, який автоматично по температурі повітря наружного, по заданню, яке ми надаємо, тримає нужну температуру теплоносія для населення. Все виходить, все робиться автоматично, все виконує автоматика.
Модульна новобудова без проблем відпрацювала минулий опалювальний сезон й уже готова до роботи цього року.
Завдяки цьому ми отримали найсучасніше обладнання, найсучаснішу котельню, яка працює в автоматичному режимі, яка працює з економією паливних ресурсів. Тобто персонал задоволений, і ми дуже сподіваємось, що коли це все скінчиться, ми будемо працювати, жити в нормальних умовах і будемо співпрацювати надалі з цією компанією в частині реконструкції і десь заміни наших котелень старих саме на котельні і на обладнання групи компанії «Колві».